двадцять першого травня пішохідну зону на площі Петефі в Ужгороді зменшили, пересунувши бетонні вазони до лінії початку бруківки. Таким чином комунальники встановили місця для стоянки авто. Два десятки нових автопарковок не вирішило проблему завантаження центру міста. Утім, водії частково зітхнули з полегшенням. До позначених на асфальті місць додалися ще кілька, бо водії зупиняються і далі на невизначених розміткою місцях, облаштовуючи собі зупинку-стоянку за власним бажанням.
Хоча б відкрили ту часть, вже, вже добре. Тому що машинам не, не, не було де стати. Дуже багато приїжджих, приїжджає туристів, і людей з Закарпаття, що не де, що не де, де машину покласти. Так, хоча б на який час можуть ту залишити і піти по своїм справам в центр. А так люди ж боять, бояться машину залишити десь на окраїні. Їм ліпше було десь в центрі.
Вопрос решать надо, только я не имею понятия, каким образом. Город очень маленький, это старый город. Машин стало в двадцать раз, в двадцать, хорошо, если в двадцать э, раз больше. Ну а как, куда их девать, эти машины? Без понятия. Тут палка о двух концах. И вроде бы хорошо, когда пешеходная зона, а куда девать машины тогда? Вот непонятно. Не имею понятия. Это какой-то замкнутый круг.
Архітектура, інфраструктура Ужгорода – це старий город, і е, дороги вузькі, е, для парковки місць дуже мало, а навантаження автомобілів дуже велике, розумієте? Ну, а як кажуть, і, як кажуть, і вовки ситі, і овці целі, то треба якось із тим, ну, керувати. От. А насчет стоянки в городі, тут, я вважаю, дуже тяжка тепер ситуація.
На сегодняшний день у меня попался хорошее место, <laughs> я сразу приехал и стал. Вот на, как завтра, как послезавтра, я не могу сказать ничего так.
Ну, мені не мішає паркування машин, коли вони не за, коли вони не займають місця для пішоходів.
Звичайно, пішохідна зона. Я не люблю, як автомобілів багато. Я люблю, щоб пройти добре, свободно.
Тим часом таксисти обрали свою локацію для зупинки – впритул до пішохідного переходу, який чітко видно на асфальті, та безпосередньо до жовтих розміток зупинки громадського транспорту. Цей п'ятачок, як називають його самі таксисти, єдине місце, яке залишилося для них. Водії не заперечують, що, перебуваючи тут, порушують правила дорожнього руху, бо стоянка мусить бути за кілька метрів від пішохідного переходу. Утім, кажуть, що уже спрямували до міськвиконкому листа, де просять офіційно закріпити це місце для таксі.
Нам обіцяють зробити офіційно. Обіцяють, а може що зроблять? Може платно, і платною зробити якусь парковку, щоб було. Ну так, щоб в розумних пределах, щоб хоча б на день там було пару гривень, щоб людина заплатила і знала, що може, може стояти. Так, Офіційно не боятися, скажімо так.
Обов'язково, щоб були е, виділені місця для паркування так- таксі. Того, що, наприклад, е, визиває е, людина таксі, розумієте, десь в якесь, е, в якесь місце. Але з тим, що все за... зайнято транспортом, е, людина просто не може, ну, та, таксі не може навіть обслужити е, клієнта, того, що немає де е, ну, її почекати, розумієте? Так що дуже би було непогано, якщо б зробили іменно для таксі е, в деяких місцях, особливо в таких місцях, де, ну, наприклад, е, із пішої зони, де виходять люди, розумієте.
Хаос із машинами у центрі міста не до вподоби водіям громадського транспорту. Їм доводиться лавірувати буквально в сантиметрах від автомобілів.
Буває по два, по три сантиметри справа, зліва, і все безпечно, як для людей, так і для техніки.
Кілька місяців тому спеціально для громадського транспорту навпроти дев'ятої школи на асфальті нанесли жовті лінії, передбачені правилами дорожнього руху. Але, схоже, власникам легкових авто байдуже і до ліній, і до правил.
Є такі водителі, що навіть доказують, що то жовті полоси, то їм нарисовано для стоянки машин. Воно навіть не соображає по правилам, що то для общого транспорту, транспорту общого пользування.
Вихід є, це було розглянуто, прийнято на транспортній комісії. Будуть встановлені паркомати, буде зніматися плата за паркування згідно тарифів, прийнятих виконавчим комітетом, тобто дві гривні за годину, п'ятнадцять гривень за день і будуть ще абонементи, так, там двісті гривень на місяць, наприклад. Але це стосується, по-перше, тих зон, де люди, де мешканці Ужгорода і району привикли ставити машини на цілий день. Так? Тобто вони, їм так зручно, вони під'їжджають і ставлять машину на цілий день. Їм буде запропоновано, ну, недалеко від тих міст якась інша просто ділянка, де вони безкоштовно зможуть ставити свої автомобілі. А на таких центральних зонах, таких як площа Корятовича, площа Фединця, площа Петефі, там будуть встановлені все, все, все ж таки паркомати. Тепер просто йде, йдуть перемовини з, з Державною податковою інспекцією для чого, того, щоб вияснити, скільки ж, ну, місто або комунальне підприємство міське буде платити податків за цю землю.
Отож, кілька висновків. Водії не хочуть залишати своє авто далеко від місця, куди направляються, а точніше хочуть залишати свій транспортний засіб під дверима магазину чи офісу. Висновок другий. Паркомати можуть бути, але водії не вірять, що ці гроші йтимуть у казну міста. Ще один висновок. Проблему з паркуванням в Ужгороді вирішувати треба, але як угодити всім, ніхто не знає. Щоправда, один спосіб вирішення проблеми таки є.
Треба, щоб всі дотримувались правил дорожнього руху, знаків.